Кандидат історичних наук, доцент кафедри історії України Чернівецького національного університету імені Юрія Федьковича Олег Андрійович Суровцев. Будь ласка, прошу.
Доброго дня, шановні журналісти. Я коротко опишу вам те, що було знайдено, чому ці документи, ці матеріали мають історичну, унікальну історичну цінність, важливість для як не тільки для, для істориків, так і для сучасного, сучасної української держави, сучасного покоління. Ну, ви вже зробили фотографії, ви бачили ці, ознайомилися з цими матеріалами ззовні. І хочу звернути увагу на те, що найцінніше, найцінніше дійсно, не, не, найцінніша знахідка – це е, оця печатка з буфоном, буфонами, тобто е, яка використовувалася як для друкування грошей, так і для, е, як печатка на важливих документах. Тобто подібні речі е, в Україні майже не знайдені, в основному є просто згадки е, і е, відтиски е, цих печаток, е, відповідно, е, і це є найцінніше, е, найцінніший елемент е, знайденого. Також серед документів, які ви бачите, можна їх поділити на декілька категорій, але найцінніше і найцікавіше, на мій погляд, є те, що це в основному документи не про бойову діяльність, не про е, військові дії проти більш е, радянської армії, але а соціальна робота, суспільно-політична робота, виховна робота, просвітницька робота УПА серед, з населенням, серед вояків УПА. Тобто тут як агітаційні матеріали, починаючи від того, як треба виховувати дітей, окремі звернення до вчителів, наприклад, до лікарів, до студентів. Дуже багато матеріалів присвячено саме студентам, студентській молоді, і керівництво УПА розуміло, що саме студентська молодь – це є той соціальний, та соціальна група, яка найважливіша для майбутнього України. Відповідно, є багато звітів, статистичних звітів, де описуються настрої населення, описується, дуже детально описується голод сорок шостого сорок сьомого року саме на території Тернопільщини, по селам Тернопільщини. Є статистичні дані щодо загиблих, померлих під час голоду тисяча дев'ятсот сорок шостого сорок сьомого років. Окреме питання присвячено виборам в радянській країні, агітація проти виборів, роз'яснення серед населення, що ці вибори є фікція, що це вибори без вибору і так далі. Також багато матеріалів присвячено, багато матеріалів присвячено внутрішньому, внутрішнім питанням, внутрішнім проблемам, які існували в УПА. Тобто серед цих документів, ми, звичайно, ще не всі документи вивчили, але серед цих документів можна знайти документи, які свідчать про занепад дисципліни після сорок п'ятого — сорок шостого року серед вояків УПА, наприклад. Документ, один з документів, так на, на згадку, де е, описується покарання для, е, для учасників Української повстанської армії, які, е, які не виконували накази, які, які, наприклад, грабували місцеве населення і так далі. Але, звичайно, що найбільше матеріалів це, найбільше матеріалів це є військова діяльність, бойова діяльність проти військ ен ка ве ес, проти радянської влади. Тут ці документи містять, і вони в цьому є унікальні, величезну деталізацію боїв, сутичок, багато інформації, яка говорить про те, хто працював на ен ка ве де, хто був завербований, хто був розквартирований з прізвищами, ім'ями, прив'язкою до часу, місцевості і так далі. І саме ці документи дають нам підставу говорити, що це документи автентичні. Тобто, якщо б вони потрапили до радянського, в період існування Радянського Союзу до рук радянських спецслужб, то ці документи би зникли однозначно. Тобто тут багато документів також, які присвячені, які присвячені, ще раз повторю, вивченню настроїв населення, роботи з місцевим населенням, і не тільки на Західній Україні, тому що це документи, які стосуються саме діяльності УПА «Захід», ну, взагалі військової округи Лисоня, в основному на території Тернопільщини. Тут багато документів, які стосуються і діяльності на сході України, на центральній частині України, півдні України. Тобто, якщо звернути увагу на кількість знайдених документів, на змістов-, змістовність цих документів, на унікальну деталізацію е, як внутрішнього життя вояків УПА підпілля, так і е, ту величезну різноманітність напрямків діяльності УПА. Тобто, якщо подивитися на ці документи, то стає зрозуміло, що УПА не лише вело е, військову боро-, воєнну боротьбу, військову боротьбу з е, з радянською владою, а воно, а, а УПА, а УПА, Українська повстанська армія, її керівництво діяло як, як сучасний уряд. Тобто вивчаючи соціальні настрої, соціальну ситуацію, політичні настрої, вивчаючи е, окремо категорії населення, е, що треба говорити для студентів, як треба працювати з студентами, як треба працювати з сільським населенням, з, міські, з, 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 з міським населенням і так далі. Тобто е, ці документи через вище наведене мною і становлять унікальність. Унікальність. Ну, багато також документів щодо загиблих, от я звернув увагу, а от можете подивитися, от, крайній документ, список павших вояків ОУН-УПА, тобто з деталізацією місця загибелі, обставин загибелі, під яким псевдонімом діяла людина, справжнє прізвище, ім'я, народження, родина і так далі. Тобто для істориків і для нашої держави ці документи унікальні і вони тільки додають ваги для і значення діяльності Української повстанської армії в роки, як в роки Другої світової війни, так і в повоєнне десятиліття, повоєнне десятиліття.